Кошенята, попліткуємо, говоримо про Мосейчук і атаку, Мандзюк проти Пренткович, Солоха і Меловін, Крапівіна та Івлєєва, Джозефіна Джексон. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Для декого, очевидно, закінчилося великоднє перемир'я, бо раптом з'ясувалося, що я опинилася в епіцентрі інформаційної атаки. Не вперше і, певно, не востаннє. Напередодні одразу на декількох онлайн-медіа та телеграм-каналах з'явилися однакові публікації про мої висловлювання щодо мобілізації та псевдоадвокатів в етері проєкту «Тема з Мосейчук» минулого тижня. У цих публікаціях гучні заголовки, а мої слова вирвані з контексту і маніпулятивно інтерпретовані. Спотворені, переконана, умисно. Я вже надала свої коментарі щодо перекручених цитат. Не буду відбирати ваш час і повторюватися, посилання на них залишу у сторіс. Про що йде мова? Нещодавно у Наталки Мосейчук був досить гучний подкаст з назвою «Хто автор провалу мобілізації?». І в певних моментах вона себе вела досить гостро, досить різко. І деякі висловлювання були на межі певних червоних ліній. І коли тебе переглядає велика аудиторія, потрібно розуміти, і скоріш за все розуміли, що це будуть виривати з контексту. Я згоден з Мосейчук, що її е, цитати вирвали з самої суті відео, і воно розлетілося в соцмережах. Я не можу зрозуміти одного. Раніше Наталка Мосейчук була дуже класною ведучою. Я не буду лукавити, вона мені подобалась. Її зірковий час припав на проєкт «Право на владу». Там вона була не просто органічною, а справді це була еліта. Еліта телебачення українського. Зараз я не розумію, що відбувається з Наталкою. По-перше, її поведінка інколи м- для мене зрозуміла з точки зору маніпуляцій і наративів, і тих певних, давайте так умовно назву, методичок, які з'являються в її підтексті. Але здебільшого це просто лютий сюр. Коли ти розумієш, що в тебе величезна аудиторія і сто відсотків будуть компрометувати, навіщо робити гучні фрази, які потім перекрутять, зроблять з цього ІПСО, як ти говориш, а потім з незадоволеним обличчям або вибачаємось, або ще щось. В який момент Наталка Мосейчук перетворилася М-м, я навіть не знаю в кого. Отут краще звернутися до наших глядачів і запитати. Бо в мене тільки лізуть в голову лайливі слова. Те, що зараз я бачу, вау! Просто лютий треш. А безумовно, у Мосейчук зараз карт-бланш. У неї є доступ до усіх і вся. Тому що брати інтерв'ю у Макрона, у Зеленського і так далі потрібно зайти в ті двері, в ті двері, ви правильно почули, і отримати необхідні дозволи. Але навіщо так розговтувати суспільство, закидувати досить спірні теми? Це шкода, це велика шкода. І тут, знаєте, така гра слів. Шкода, шкода. От шкода від того, що хороших меседжів не закладено, і тільки ще більше обурюється суспільство, а шкода, що із зірки телевізійної еліти українського телебачення перейти у формат ось цього поклоніння, не знаю. Я буду спостерігати надалі, тому що а, Наталка, чому от я її дивлюсь, це така певна повістка дня. Через Наталку прощупують, аби зрозуміти настрої суспільства, куди можна заходити і за які, знаєте, там замочки дьорнути, а куди не треба заходити, бо там суспільство обуриться. І от Наталка є ось тим інструментом прощупування підґрунтя. Якось так. Давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути вашої думки, що ви думаєте про Мосейчук. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також у нас є чудова телеграм-спільнота. Там палкі обговорення, дискусії, часто самі зірки додаються і там з нами сперечаються. Коротше, теж підпишіться в описі та в закріплених. Йдемо далі. Що у нас? Мандзюк проти Пренткович. О, цікава тема, хотів з вами обговорити. Значить, Олена Мандзюк себе в сторіс запостила. А всі, хто хоче зруйнувати свій бізнес співпрацею з Пренткович, вперед. Ось вам відгуки після її реклами. Тож, дорогі бренди, прошу не писати мені після таких ганебних співпраць. Я не хочу відбілювати вашу репутацію. Я хочу, щоб інститут репутації в Україні працював з кожним днем ще потужніше і кошти з України не витрачались десь у Португалії біля басейну на утримання свого ухилянта, а як мінімум в Україні і для України. А ви знаєте, в контексті Пренткович я на усі тисячу відсотків підтримую Мандзюк. І вважаю, що у Мандзюк є сталеві яйця сказати свою думку. До того ж, А так, як вона донатить і допомагає, цього не робить далеко багато блогерів. І, до речі, мені не потрібно зараз вам нагадувати, чому потрібно донатити. Це потрібно кожному з нас, якщо ми хочемо жити в цій країні, розвиватися, будувати майбутнє, мати безпеку, безпечне небо. І це завдяки хлопцям та дівчатам, які знаходяться на передовій, які кожного дня вибивають з нашої землі окупантів. У нас є збір, його потрібно закрити. Далі це ваша особиста відповідальність і відчуття. Якщо ви емпатична людина, якщо вам не байдуже і ви хочете жити в Україні, ті ж двадцять гривень можуть допомогти врятувати життя нашим захисникам. Якщо байдуже, ну, я, на жаль, не можу на це вплинути, але вам з цим жити. Тож подивіться зараз наступний ролик, сюжет про збір, на що саме, для кого саме і яку суму треба закрити. Долучіться десять, п'ять, двадцять, тридцять п'ять, байдуже. Скільки можете гривень, стільки й закидуйте. Дивимось. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування F P V дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Я щиро вдячний усім небайдужим і Олені Мандзюк за те, якою вона є принциповою в своїй позиції, в своїх поглядах, в своїх думках і не поступається в жодному разі. Це дуже круто, Олено. Таких людей в медійному просторі України дуже мало. І якби усі блогери, як ти, були настільки свідомими та відповідальними, Мабуть, набагато швидше йшли б усі процеси. А Пренткович, ну що Пренткович, на мій погляд, вона вже для нас закінчилася. Немає нічого цікавого, людина проявила себе, своє лицемірство, свій цинізм, тож без коментарів. А наступна історія все триває і триває, триває і триває і ніяк не завершиться. З запізненням, але все ж таки. Солоха звернулася до Мела. Давайте глянемо.
А я зараз не в Європі, як ти, білявий. Ну, білявий без хіта. Ну, ви зрозуміли, друзі, хто це. Не той, який білявий з хітом, а той, який без хіта. А я в Києві і під звуки сирен записую мотиваційні спортивні відео для своїх підписників. На правах, до речі, найспортивнішої співачки України. Готуюсь до своїх а, благодійних сольних концертів. Так ось, хочу висловитися щодо твого коментарю до мене про об'єднання в українському шоу-бізнесі. По-перше, якщо ти транслюєш об'єднання, повагу, то називай колег по імені, ну, чи як мінімум по творчому псевдоніму, а не за прикметником, як ти звернувся до мене. Ну, як то кажуть, з людьми по-людськи, а зі свинями по-свинськи. Правда, білявчик, погоджуюсь з тобою, ми повинні об'єднуватись, але вже по-друге, ми все життя жили в компліментарному шоу-бізнесі. І вигрібаємо цю багнюку до сих пір, тому що шоу-бізнес через свою компліментарність став прісним, став нецікавим, неяскравим і неконкурентоспроможним. Я висловила лише свою особисту, незалежну думку, і в цьому немає нічого зазорного. Я висловила своє відчуття, своє сприйняття, і якщо у когось з колег не вистачає, як то кажуть, залізних яєць, щоб ділитись своїми власними спостереженнями, ну то це їхні власні проблеми. А також я не розумію, чому ти, білявчику, тягнеш мазу за Соломейку? Хочеш, щоб вона запросила тебе на свій сольник, палац спорту, чи ти вирішив хайпанути на моїй думці і привернути на себе увагу, <laughs> якої давно у тебе нема, бо все прісне і нецікаве. Так, ти цього досягню, досягнув, тому що багато таблоїдів про це написали. А я відповідаю за кожне своє слово і вважаю недоречним під час війни розводити клоунаду, яку розвела ця молода виконавиця під час війни, якій, до речі, <laughs> ти підлизуєш. Тобі не гидко? А ці трюки з прихованням обличчя пам'ятає весь світовий шоу-бізнес. І пам'ятає, <laughs> чим все це закінчилось. Не дуже добре. А я повторюсь, клоунада під час війни, однотипні пісні – це ще не є успіх і щось нове та грандіозне в українському шоу-бізнесі. Бувай щасливий, білявий. Гарно відірватися в європейських клубах. А ми тут під звуки тривоги будемо робити свої справи.
Від мене, напевно, чекають відповіді е, моїй колезі Терезі, вона ж Солоха. А відповіді не буде лише тому, що я подивився е, ці сторіс, і мені стало так, е, мені захотілося, Солоха, вас обійняти. Чесно.
Я бажаю вам лише любові і класних пісень. І щоб всередині відчувалося більше щастя. Любіть себе.
Я розумію, що Мел грає певну роль. Він хоче вийти з цієї ситуації хлопчиком з білим плащем, а бути гордим, бути правильним і підтримувати а, ось цю friendly сплоченість, якої ніколи не буде в українському шоу-бізнесі. Давайте бути реалістами. Навіть війна наших медійних людей більшість не змінила. Про що ми говоримо? В мирні часи так взагалі все повернеться на круги своя і буде ще гірше. Тому що люди агресивніші, люди токсичніші стали і так далі. А Солоха, така, знаєте, язвочка. Язвочка українського шоу-бізнесу. Чому вона така? Можливо, їй не вистачає уваги, можливо, вона втомилася від образу гарної та правильної. Але ось цей срач, він настільки, я не знаю, не є важливим, настільки є резонансним, але цікаво дивитися, як в своєму болоті барахкаються жабки ось ці, знаєте, це я умовно кажу, і починають там доводити, грати м'язами, хто з них справедливіший, хто крутіший, хто, не знаю, талановитіший, симпатичніший і так далі. Тому маємо, що маємо. Забавна історія, чисто для <laughs> настрою. Додаю у наш випуск, бо я ну, не можу це сприймати всерйоз. Не можу. Ну правда. І нічого з цим не поробити. Тому <laughs> подивимось, чи відповість Солоха. І наскільки довго цей взагалі індійський серіал матиме продовження. І, ну, тим не менш, люди дивляться, <laughs> людям цікаво, тому що зараз прісно. От травень місяць, він якийсь трішки нудний в шоу-бізнесі, нічого такого немає, хочеться якоїсь перчинки, а все стабільно, все рівно. Тож <laughs> спостерігаємо за Мелом і Солохою. Настя Івлєєва анонсувала зйомку випусків шоу «Орел і Решка» в російських містах. А в неї запитали, в неї запитали, даєш випуски «Орла и Решки» по городам Росії? Вона відповіла: девочки, не поверите в процесі. Чому я підіймаю цю тему? Бо даний шкандаль має пряме відношення до, по суті, України. Адже створювався проєкт «Орел і Решка» в Україні Нателлою Крапівіною, Жанною Бадоєвою. І ось що пише Нателла Крапівіна в своєму Telegram-каналі. Официально опровергаю, бренд «Орел и Решка» принадлежит моей компании, и производить этот проект можем только мы. Возможно, Ивлеева создаст наконец нормальное шоу и будет сниматься в нем хоть до старости. Но к моему проекту она никакого отношения не имеет и иметь не будет. Гнівно, по суті, без багнюки, без агресії Крапівіна відповіла. І мені особисто за цим спостерігати а, хочеться, бо Нателла дама з характером. Якщо Нателла сказала «м-м-м-м-м», то це однозначно не будеш рипатись вправо або вліво. Можливо, як закальку собі візьме Івлєєва і буде там щось барахкатись в своєму болоті.
І це буде типу оригінальне шоу, бо там інша назва, дещо змінений формат. Але по суті, по факту, юридично не може взяти Настя цей проєкт і реанімувати в країні, самі знаєте який. Крапівіна молодець, відстоює свою позицію. Створювали в Україні. Зараз, до речі, ведуться перемовини. Не знаю, з якими країнами, обов'язково дізнаюся, але ніби буде перезапуск «Орла і Решка» вже зовсім скоро. Коротше, спостерігаємо за ситуацією і подивимось, до чого вони прийдуть і що взагалі буде. А чи подобалось вам це шоу? Наскільки ви були прихильниками? Я впевнений, що немає такої людини, яка б не знала, що таке «Орел і Решка». Знають усі. Одне із найуспішніших телевізійних шоу на пострадянському просторі. Не люблю цей термін, але не знаю, як ще це все об'єднати. Ес ен де, правильно? Колишнє ес ен де. А, тому будемо спостерігати за розвитком, кажу ще раз. І на завершення у нас Джозефіна Джексон. А, просто хочу це залишити для наших шоу-бізнесових хронік.
Взагалі, я ніколи не знімалася з росіянами, саме чоловіками, і в мене категоричне ні до них, типу, я не знаю, може, це зажорстко буде, я не хочу, щоб мене е, росіяни, не розумієте?
Чому?
От, тому це категоричне ні в цьому плані, а рос, росіянка, ну, знаєте, там такі сцени були, по-перше, там, де один момент, там, де я її страпоню, тому, мені здається, це гріх не скористатися таким моментом.
Ну, це така метафора виходить.
<laughs> Так. Ні, це, типу, ну, в прямому сенсі.
Знаєте, в чому феномен Джозефіни? У нас дуже клішоване сприйняття, що таке акторка дорослих фільмів. Джозефіна Джексон – це про особистість, це про емпатію, це про гострий розум, це про людяність і про те, що вона чітко розділяє, де є професія, де є особисте життя, а де вона у суспільстві. І вона досить правильний, досить класний приклад рольовий, що індустрія дорослих – це лише професія, це лише така ж сама робота, як і все інше. Знаєте, от зараз же ж налетять ці церквуші, ось ці монашки, які будуть казати «м-м-м-м-м, сексу не існує, секс – це гріх». Ідіть в дупу, усі, хто так вважає. А усі ми люди, це природа. І так є така професія, що за допомогою природних інстинктів ви заробляєте гроші. І я це не засуджую. Це досить складна професія. І ви повинні поважати вибір іншої людини. А то хочеться бути демократичним суспільством, жити в Європі, частиною бути екосистемою Європи, але тільки зі своїм менталітетом. Ні, це так не працює. Не вийде в чужий монастир зі своїм уставом. Нам теж треба змінюватись і трансформуватися, якщо ми хочемо змін. Ось так, повністю підтримую Джозефіну Джексон, вважаю її дуже яскравою особистістю. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у випуску, який виходить завтра і взагалі кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже завтра о десятій тридцять. Слава Україні! Разом до перемоги!